Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 5. Проекти з вкладеними циклами. Сьогодні підіб'ємо невеличкий підсумок із створення проєктів з вкладеними циклами. Виконувати ми будемо практичну роботу за інструкційною карткою, показану на зображенні, а також дану інструкційну картку можна знайти в підручнику на сторінках 99-100. Давайте перейдімо до онлайн-середовища Scratch, посилання на яке я залишу в описі під відео. Відкриємо інструкційну картку і спробуємо виконати дану практичну разом. Отже, в підручнику на сторінці 99 ви можете знайти інструкційну картку, де нас просять відкрити середовище Scratch і створити проекти за малюнками 4 квадратів, зображених на малюнку 3.2, оцей, і зберегти даний проект під іменем Практична 5.1, а потім створити ще один проект для малювання кіл, доки наш з вами виконавець не доторкнеться до межі сцени, із назвою проекту Практична 5.2. Давайте розпочнімо з квадратів. Нам потрібно побудувати 4 квадрати за зразком, як показано на зображенні. Відкриваємо онлайн-середовище Scratch. Закриваємо віконечко. Відкриваємо за посиланням в описі під відео. І розпочнімо роботу. <clears throat> Для початку давайте підключимо розширення олівець. Олівець. І почнімо. Починатиметься наша робота після натиснення прапорця. Давайте розмістимо нашого з вами котика, щоб на початку він перемістився в місце, до прикладу, рух, перемістити в x0, y0, а ми задамо x мінус 130, y 90. Готово. Тепер потрібно перед початком обираємо олівець і очистимо всю сцену. Очистити все. Задамо розмір нашого з вами <clears throat> квадратики товщини лінії. Давайте задамо, за замовчуванням стоїть задати розмір 1, а ми задамо, до прикладу, 3, щоб наш квадратик був товстенький. Тепер починається виконання проекту із вкладеним циклом. В нас сказано, що має бути побудовано за умовою 4 квадратика. Отже, ми обираємо і встановлюємо 4. Тобто 4 квадрата має побудовано. Для побудови одного квадрата ми теж скористаємося повторенням. З кількох сторін складається квадрат? Правильно, з 4. Отже, теж повторити потрібно 4 рази і повторити наступні дії. Обираємо олівець. Для того, щоб почав малювати, обираємо підняти, ой, вибачте, опустити олівець. Потім обираємо рух. Обираємо перемістити на 10 кроків, замість 10 поставимо 100. І також наш котик пройшов. Тепер візьмемо повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Готово. Як результат, наш котик побудує квадрат. Один побудував, далі він має повторювати 4 рази. Але якщо ми все залишимо так само, всі 4 квадратика будуть побудовані на одному місці. Тому ми з вами зробимо наступні дії. Ми піднімемо олівець, для того, щоб наш з вами котик перемістився. Підняти олівець, розміщуємо під алгоритмом побудови квадрата. Потім треба, щоб він наш котик перемістився. Встановимо перемістити, до прикладу, на 10 кроків. Він на 10 кроків вперед пройшов. Повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Знову пройти на 10 кроків. Ой, в мене запустилося випадково. На 10 кроків вперед і має повернутися в вихідне положення.
Тобто ми обираємо знову ж перемістити, повернути проти годинникової стрілки на 90 градусів. От такий має в нас вийти код. Давайте попробуємо запустити. Бачимо, будує, але трішки не в інший бік. Щоб такого не повторювалося, якщо в нас випадково запустилась програма, обираємо повернути в напрямку 90 градусів і розміщуємо перед нашими циклами з повторенням, з лічильником. Натискаємо «Повторити» і бачимо чудовий результат. Ми бачимо побудовані 4 квадрати, точно так само, як показано в нас у зразку. Що ми далі робимо? Натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Відкриваємо папку з вивантаженим файлом, от він. Правою клавішою мишки на ньому натискаємо, перейменувати і підписуємо «Практична 5-1» і своє прізвище. Готово. Enter. Дану практичну ми надішлемо вчителю для отримання оціночки позитивної. Тепер перейдімо до виконання другої частини. А ви пам'ятаєте, що в нас по інструкційній картці є перший проєкт 4 квадрати і другий проєкт побудова кола різного кольору, але будує він дані кола до тих пір, доки не доторкнеться до межі сцени. Давайте будуємо разом. Для цього перезавантажимо нашу вкладку. Перезавантажуємо, файл ми вже зберегли, перейменували. І починаємо з побудови. Закриваємо. Так само, як і для квадратів, додаємо розширення олівець. Обираємо події, коли натиснуто прапорець. Розмістимо нашого з вами котика, рух перемістити в X, Y. X ми встановимо мінус 160, а Y встановимо мінус 30. Готово. Тепер відкриємо олівець, очистимо сцену. Потім надамо колір олівцю. Колір олівцю можете надати за бажанням. Можна червоний для початку, можна якийсь інший. Яскравість регулюється, от натиснувши на колір.
До прикладу, червоний. Задамо товщину, розмір нашого олівця. Давайте теж трієчку візьмемо. І тепер розпочинається виконання. Виконання циклів. Нас сказано, що наші кола мають будуватися, доки не доторкнеться до межі. Отже, має бути умова. Як повторити до, поки не буде умова. От оцей цикл. Повторити доки. Обираємо датчик і шукаємо, доки торкається вказівника. От самий перший. В полі, там де вказівника, ми оберемо межа, тобто не доторкнеться межі сцени. І тепер розпочнімо побудову. Для початку візьмемо олівець, опустимо олівець для початку побудови. І для побудови ми також використаємо цикл. Коло, ми знаємо, що коло складається з 360 градусів. Тому розіб'ємо, до прикладу, що коло буде обертатися по 3 градуси. Значить, 360 поділити на 3, і це буде кількість наших повторів. Правильно, це буде 120. Довжина кроку, давайте візьмемо 2 кроки. І, як я вже сказав, якщо ми ділили 360 на 3, значить це кількість градусів. Повернути за годинниковою стрілкою на 3 градуси. Це в нас буде побудова одного кола. Але ці кола мають будуватися на відстані одне від одного. Тому після побудови першого кола обираємо олівець і піднімемо олівець, щоб припинилось будування. Потім має переміститися наш з вами котик, рух, перемістити, давайте на 100 кроків проти годинникової стрілки на 90 градусів повертається.
Знов переміщується на, давайте візьмемо 45 кроків, перемістити на 45 кроків і повернутись в вихідне положення, повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. І сказано, пригадуємо, що в умові сказано, наш котик має змінювати свій колір, тобто змінюватися кола різного кольору. Для цього ми обираємо олівець і шукаємо таку функцію, як змінити колір олівця на, і тут число 10. Ми ж давайте з вами напишемо, до прикладу, число 25. І тепер запустимо наш проект на виконання і подивимось, що ми отримали. Ми бачимо, котик будує одне коло, друге коло, третє коло, з якимись ступеньками. Я хочу, щоб завершилась побудова. Бачимо, завершилась, але ми бачимо, що відбувається побудова із ступеньками. Що ж не так з цими ступеньками? Треба уважно подивитися в кодові програми, де в нас тут неправильно. А от вам підказка. Дивіться, ми опустили олівець, а після побудови кола його не підняли, а знову пустили. Тобто помилився я із блоком. Тому я під опустити олівець добавлю ще один підняти олівець. Це буде трішки лишній блок, але таким чином ми виправимо. Тому що якщо ми почнемо виділяти, витягати на непотрібний нам блок, то ми зможемо зрушити, на жаль, усю конструкцію. Повторимо з виконання. І тепер ми чудово бачимо, що побудова відбувається правильно, будуються кола, вони відступають одне від одного, різного кольору і нічим не з'єднані. Будь ласка, цей проект ми з вами теж успішно виконали. Якщо ж ви хочете видалити, опустити олівець, то показую, як це здійснити. Затискаємо ліву клавішу на підняти олівець і розміщуємо праворуч. Тепер обираємо опустити олівець і викидаємо його взагалі ліворуч на блоки. І повертаємо на місце наш піднятий олівець. Готово. От такий має вийти ваш вигляд вашого проєкту. Натискаємо файл, вивантажити на комп'ютер, відкриваємо папку і перейменовуємо наш щойно вивантажений проєкт під назвою Практична 5, 2. І своє прізвище обов'язково, щоб вчитель зрозумів, чия це робота. Дані два проєкти ви надсилаєте своєму вчителю, якщо виконуєте вдома, для того, щоб отримати позитивну оцінку. Не забудьте написати в коментарях, яку саме позитивну оцінку ви змогли отримати завдяки даному відеоуроку та виконанню цих двох проєктів. Також лишайте свої коментарі стосовно сьогоднішньої теми. Крім того, хочу вам нагадати, що вдома повторіть розділ 3.2 для кращого засвоєння сьогоднішнього матеріалу та матеріалів, вивчених на попередніх уроках. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки та, звичайно, якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал, щоб завжди отримувати позитивні оцінки з інформатики. До нових зустрічей!